I'm in the dark, in the corner of my living room, playing with your memories, 'cause it's all I have left of you. But if I knew what I do now, yeah, I go back to where we are and stay without you. I'm in the dark, in the corner of my living room, singing your name over and over again. Can you hear me calling? I play pretend and dance in the rain the way we did.
Друзі, всім привіт! Радий вас вітати з берегів прекрасної річки Південний Буг. І я знову тут. І я сьогодні тут для того, щоб навчити вас ловити головня. Це перше відео на моєму каналі, де я буду більш детально розповідати про свої комплекти, про свої приманки, про те, як і де ловити головня. У всіх попередніх відео, як ви могли побачити, я старався робити мінімум реклами, не розказував ні про свої комплекти, ні про свої приманки, ну і взагалі, типу, не сильно ділився тим, як, на що і де я ловлю рибу. Тому сьогодні я більш детально вам розповім про свої комплекти, покажу вам свої приманки і буду ділитися тим, як ловити головня саме на перекатах. Почнемо з того, що головня я ловлю вже більше п'яти років і ловив насправді його на різні типи вудилищ. В моєму арсеналі були як і бюджетні флагмани, так і топові графіт-лідери. Що конкретно для себе я зрозумів? Перше, що палка має бути досить таки жорстка, хоча я раніше ловив тим самим блюбердом до п'яти грам з м'якою вклейкою, коли ще в далекому минулому ловив фаєрфлаєм, яким я кидав на дев'яносто метрів. Також, хто пам'ятає цю палку, там була дуже і дуже м'яка вклейка. Всі ці удилища мені дозволяли так чи інакше піймати рибу, але знову ж таки все впирається в комфорт. Конкретно для себе я зупинився саме на таких критеріях виборів вудилища. Воно має бути довжиною від метра дев'яносто до двох десяти, двох двадцяти. Я ловив сімдесят третьою фінезою, і це максимальна довжина, якою мені було комфортно. Воно має бути тестом до п'яти або до семи грам, з досить таки інформативною вершинкою, але при тому, щоб був запас міцності, та як все-таки головня ми будемо ловити на перекатах, і всі ці сопливі палки Дуже важко справляються з рибою гарного розміру. Плюс, коли ми тримаємо воблер на сильній течії, вони дуже сильно завалюються. Прям дуже і дуже сильно. Гра воблера не така, як хотілося б. Але при тому ми ловимо так само тут головня не тільки на упористі воблери, а ще і на невеликі, е, коливалки та вертушки. Тому саме тест до п'яти або до семи грам. У мене рапід був в довжині метр дев'яносто тестом до п'яти грам, але от недавно я половив головня ось такою крутою паличкою від графіт-лідера, це двадцять перший корто, довжина в нього шістсот десять, це два нуль вісім. І я зрозумів, що от саме довжини в моєму рапідові мені трішечки не вистачало. Такі вудилища я радив би оснащати катушками двохтисячного або двох з половиною тисячного розміру, які легкі і які добре вкладають тонкий шнур. В моєму випадку це зараз Daiwa Luvias, двохтисячний типу розмір зі шнуром нуль три. Все-таки я думаю, що на потужних перекатах головня краще ловити діаметром нуль чотири, але так як у мене досвіду трішечки вже є, і мені більш важливіше це правильно контролювати маленькі невеликі приманки, тому діаметр саме нуль три, а не нуль чотири. Загалом вважаю, що можна ловити навіть до нуль п'ятого діаметру. Тепер хотів би поговорити з вами про вибір повідця. Чесно, мене дуже веселять люди, які ловлять головня на металеві скрутки та інші металеві повідці. Як? Як ви це робите і як ви кажете, що різниці абсолютно ніякої немає? Я можу поспорити з будь-ким, хто приїде сюди на Південний Буг ловити головня, і думаю, не тільки на Південний Буг. Якщо ми з вами будемо ловити в одних і тих самих умовах, я буду ловити на флюорокарбон, ви будете ловити на металеві скрутки, у нас буде різниця в клюваннях один до десяти, і я в цьому більше ніж впевнений. Ви боїтеся і аргументуєте це тим, що ваш воблер може зрізати щука? Так не ходіть тоді на рибалки. Що ж ви на рибу ходите і боїтеся, що воблер втратите? Як то кажуть, вовка боятися в лісі не їба. Ну ви поняли, коротше. Тому використовуємо лише флюорокарбон. Що стосується діаметрів, та як ми ловимо рибу на перекатах, я б радив би ловити діаметром від нуль два міліметра до нуль двадцять шість, нуль двадцять вісім, не більше. Чому ми ловимо мінімальною товщиною це нуль два? Тому що ми ловимо сильну та активну рибу на перекатах. Ми не ловимо головня під нависаючими деревами на більш тихій воді, де риба дуже ляклива і до неї потрібно знаходити особливий підхід. Тут аж ситуація трішечки відрізняється. Конкретно зараз у моїй сумці був флюорокарбон товщиною нуль двадцять шість, тому прив'язую його. Чесно, був би там нуль двадцять три, я б не відчув би взагалі ніякої різниці.
Зараз, до речі, вже п'ята тридцять. Як ви думаєте, чого я зараз не ловлю головня? Тому що він зараз не клює. Поки сонце не піднімається вище, не прогрівається трішечки вода, він не клює. На перекаті з п'ятої там, до шостої години від самого світанку можна ловити лише окуня. Я кажу, за п'ять-шість років, скільки я ловлю головня, до шостої ранку я жодного разу його ще не піймав. Ловлю на ті ж самі коливалки, на вертушки, на воблери. Окунь ловиться, головень ні. Шоста година і пізніше, коли прогрівається вода, тоді вже включається в нас головень. Зараз швиденько ще покажу свій гаманець з приманками і підемо ловити нарешті рибу. Маю ось такий от гаманець для приманок. Колись його виграв, але насправді він не сильно зручний. Зараз приходжу до того, що мені потрібна саме коробка. Отже, що в мене тут є? Форелеві джиголовки ми відкладаємо в сторону. У мене є трішечки коливалок, знову ж таки, коливалками я головня ловлю тепер дуже-дуже рідко, хоча це та приманка, з якої я починав ловити. З цієї сторони також трішечки є, це просто на крайній випадок. Є тут у нас одна вертушечка, інша вертушечка десь в іншій коробочці, та ж сама АРС-ка, тільки більшого розміру. Ось ця вертушка Smith ей ар ес, це та вертушка, яка заводиться найкраще, на мою думку. Тому вона обов'язково має бути в сумці кожного головлятника. Або ж ще дуже добре себе показував Мепс в розмірі два нуля, нуль, одиниця, в залежності від того, якого розміру головня ми ловимо. Перевішу його ближче сюди, до основних приманок. І воблери. З цієї сторони, як ви бачите, у мене майже ряд спринтів. До речі, це не всі, багато кольорів я пообривав, але це та приманка, яку я дуже і дуже сильно полюбив. Виробник у нас Select. Цінник не більше двохсот гривень, якщо я не помиляюсь, але це найрезультативніша приманка за минулий сезон. Найкращі кольори, які ловлять в мене, це ось цей і ось цей. Вони ділять між собою перше і друге місце. Насправді дуже, порі-, дуже на рівних, а на третьому місці у мене стоїть саме ось цей колір. Всі інші я ними практично не ловлю. З іншої сторони у мене е, Усамі Пурін, легендарна приманка, заглиблення до пів метра. До речі, е, в Select Спринта заглиблення від нуль п'яти до нуль восьми орієнтовно. Тобто він йде трішечки глибше, ніж ось цей Пурін. Але минулого року в Україну нарешті заїхали оригінали Усамі Пурін. Це у нас Понтон двадцять один Гіпноз. Також набрав їх в різних кольорах. Поки що найкраще у мене працює саме ось цей колір. Є у мене он ще з цієї сторони, це так само.
Понтон двадцять один Гіпноз. І є в мене ще два чабіка. Насправді воблерів у мене було за всю кар'єру набагато більше. Просто моментами я їх обриваю, а купити такий же самий воблер іноді дуже і дуже важко. Зараз заїхали в Україну знову Smith Camion, думаю, добрати ще декілька штучок саме їх та знайти Понтон двадцять один ФОП. Це просто буде легендарна приманка для ловлі головня. На жаль, поки в мене її немає. Правильно підібрані снасті, звісно, круто, але я не врахував ще одного не менш важливого фактору – нерест головня. Схоже, сьогодні йому було явно не до моїх приманок. Є. Є рибка. Покльовка хороша, але рибка невелика. І це у нас жерешок. Перший жерех цього сезону. Спрацювала ось та вертушка, яку я вам показував. Smith ай ар ес в першому розмірі. Є рибка. Це у нас окунь. Ось такий от смугастик. Відпускаємо його. Майже восьма година, сонце вже достатньо прогріло воду, і от почалися перші клювання саме тієї риби, за якою ми сьогодні сюди приїхали.
Самий початок перекату. Нам достатньо ось так закинути приманку в саму течію і просто тримати її там на місці. Повільно підводити до берега. Насправді головень дуже часто стоїть і в таких місцях, тобто там, де перекат ще не почався, але ой, якась рибка навіть клюнула. Окунець. Ось такий от невеличкий на воблера. Вже другий за сьогодні. От він нарешті. Нарешті він клюнув. Покльовка була не сильна, але це він. Це головень, друзі, я впевнений в цьому. О, який розмір! Який розмір! Давайте тепер ходімо його діставати. Довго ми чекали покльовки цього красеня, але дивіться, який він гарний. Пізнаєте воблер, який спрацював? Я вам про нього сьогодні розповідав вже. Ікряний, явно за грам шістсот-сімсот. Дуже приємна риба. Єдине, що клюнув без сильної покльовки, але на виважуванні просто. Рибка ікряна, довго стараємося її не мучити, тому відразу відпускаємо. Пішов.
Як же мені набридли ці прихильники Хрущова, які так настирно старалися піймати головня на хруща та лякали і без того замучену рибу.
Йобаний в рот, блядь. Понаприїхали, блядь, тут приїзди. Підзаїбали мене трохи ті туристи, які мішають ловити. Тому спустився вже на сам перекат. І тут у нас стиль ловлі дещо відрізняється.
Тобто, якщо там ми затримували воблер на потокові струї, тримали його на одному місці, сплавляли, попускали, тут трішечки по-іншому. Тут ми просто в різних площинах, під різними кутами обловлюємо перекат середньошвидкими проводками. Тобто неважливо, чи ось сюди я закину і ось так проведу воблер, чи закину його кудись ось туди на закінчення перекату і буду вести його звідти. Головень тут може клюнути, в принципі, з будь-якого місця, з будь-якої ділянки. Тому потрібно просто кидати, кидати, змінювати приманки і чекати, коли все-таки він у нас клюне. До речі, головень – це єдина риба, яка клює під час свого нересту. Це єдина риба, яку я ловив під час її нересту, можна так сказати. Тобто він нереститься поступово, тобто це немає певного періоду, він може нереститися на протязі двох місяців. Тобто з початку травня і, навіть сказав би, по кінець червня ще були випадки, коли я це бачив. І весь цей час він так само, типу, клює. Єдине, що не завжди активно і не завжди в тій кількості, як хотілося б, але клює. Тобто він може зараз ранком понереститися і ввечері ми того ж самого головня можемо спіймати. Тобто вже пустого, без ікри.
Після обіду дуже сильно піднявся рівень води, і покльовки головня завершились взагалі. Лише окунь жадно їли мої приманки, тому деякий час доводилося ловити саме їх.
Да. А цей вже непоганий. Ловив воблерами з заглибленням до пів метра, тобто пурінами, гіпнозами, чабіками. Результату не було. І думаю, що це зв'язано все-таки з тим, що риба стала більш прижатою до дна. І зараз поставлю так само есерку, але поставлю спринт. З заглибленням він йде десь нуль сім нуль вісім орієнтовно. Тобто він йде глибше, ніж ось ці пуріни і ніж чабіки. І я думаю, що на нього шансів піймати буде більше.
Хочу поставити в такому темно-зеленому кольорі. Зараз глянемо, що з цього вийде. Хорош. І у мене є. Ох ти що, оце дуплет. Сюди. А! Ех, мій завів кудись. Мій завів. Оце неочікувано. От що означає поставити. Поставити правильний воблер. Правильно проаналізувати ситуацію. Ну, блін. Блін, блін, блін. О, хороший. Хороший. Яка ж сильна риба на перекатах. Просто. Ой-ой-ой. Іди сюди. Іди сюди, моя ти красота. Довго у нас не було покльовок. Експериментували з приманками, але, як виявилось, просто ставили не воблери не з тим заглибленням. Перший закид на ось цей воблер приносить мені от такого от гарного головня. Відразу мої слова були прикріплені результатом. Володимир одночасно також піймав головня, розміром трішки він менше. Так, і відпускаємо його. Пішов. Круто, нарешті ми його дочекалися. Заради такої покльовки. Це щось неймовірне, воно вартувало цього. Ну що ж, давайте підведемо підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Вона була дійсно дуже і дуже важка. Риба не рестилася, туристи нам трішечки мішали ловити. Але тим не менш, рибку ми бачили, рибку ми піймали. Нам дуже сильно підняли воду і потрібно було повністю перелаштовуватися на інший тип ловлі.
Течія стала потужнішою, риба з перекату кудись просто пішла, і от тільки в самий кінець вечора нарешті нам вдалося отримати ще одну покльовку головня. Поділився з вами такою базовою інформацією про ловлю головня саме на перекатах, і, що не менш важливо, відразу закріпив свої слова результатом. Тому все супер! А вам хочу подякувати за перегляд. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі та до нових зустрічей у нових відео. Пока-пока!